Картопля міцно увійшов в наш повсякденний раціон. Ми варимо його, тушкуємо, смажимо, запікаємо, готуємо з нього святкові страви. Складно уявити собі цілу зиму без цього незамінного овоча, тим більше, враховуючи корисні властивості картоплі і її поживність. Тому в кожній родині з настанням осені виникає питання, як зберігати картоплю. Корисна порада, адже цілий рік купувати бульби в магазині досить накладно. Вигідніше зробити запаси заздалегідь. А вже якщо ви вирощуєте овочі на власній ділянці, зберігання картоплі стає особливо актуальним. Куди визначити мішки з викопаними бульбами, щоб до наступного врожаю можна було готувати різноманітні страви? Звичайно, найбільш оптимальний варіант – зберігання картоплі в погребі, але якщо ви проживаєте в міській квартирі і ніякого підпілля або підвалу у вашому будинку немає, можна поставити мішки з картоплею в комору, коридор, пристосувати ящики під урожай в житлових кімнатах або винести їх на балкон. У теплих приміщеннях бульби здатні зберігатися протягом трьох місяців, а на балконі картопля в утеплених ящиках може витримати морози до п'ятнадцяти градусів. Майте на увазі, що успішне зберігання багато в чому залежить від попередньої підготовки бульб. Їх необхідно добре просушити по можливості на свіжому повітрі протягом декількох годин або діб, щоб запобігти гниттю і виникненню хвороб картоплі. Крім того, велике значення має сортування картоплі. На довге зберігання укладаються добре просушені бульби середньої величини, без вад, а на середній термін відберіть найбільші картоплини, оскільки в них з часом утворюються порожнечі, через які погіршиться смак. Як зробити ящик для зберігання картоплі на лоджії або балконі? На заскленому балконі бульби краще зберігаються, ніж в теплій коморі, де вони швидко починають проростати, однак потрібно постійно стежити за температурою, щоб не пропустити сильні морози. Оптимальне зберігання картоплі на балконі при температурі від нуля до семи градусів. Картоплю слід скласти в тканинні мішки і помістити в контейнери або дерев'яні ящики, які виставляються на стелажі. Між стіною і ящиками залиште зазор близько п'ятнадцять сантиметрів для вентиляції бульб. Як зберегти картоплю при зниженні вуличної температури? Накрийте ящики теплими речами, старими ковдрами або непотрібним одягом. В таких умовах бульби можуть зберегтися до самого літа. Льох, підпілля, підвал – ідеальні умови зберігання картоплі, відсутність сонячних променів і вологості, температура від нуля до двох градусів. Найбільш відповідає цим параметрам темне, сухе підвальне приміщення або льох, куди не проникають морози.
а температура підтримується на одному і тому ж рівні. Традиційна технологія зберігання картоплі в підвалі виглядає наступним чином. Бульби укладаються в засіки шаром до півтора метрів. До нижніх шарів потрібно забезпечити доступ повітря або в ящики, в яких передбачені отвори в стінках для вентиляції, щоб картопля не загнив. Встановіть ящики на підставки на висоті двадцять сантиметрів над підлогою і не присувайте ящики впритул до стінки. Приміщення повинно вентилюватися, стіни і стеля попередньо слід побілити вапняним молоком з додаванням купоросу і добре провітрити. У льох не повинен надходити сонячне світло, інакше в бульбах почне вироблятися отруйна речовина соланін. Вам вдасться істотно продовжити термін зберігання картоплі, беручи до уваги наступні рекомендації. Поверх бульб укладіть мішки з тирсою або шар буряка, коренеплоди і гігроскопічні матеріали вберуть зайву вологу. Різні сорти картоплі краще зберігати окремо, щоб зі стелі на зимові запаси не капала вода. Влаштуйте над картоплею підвісну стелю з поліетилену. Незмінність температури зберігання картоплі дуже важлива, підвищення навіть на пару градусів до чотирьох спровокує появу паростків на бульбах в сирих приміщеннях, а в сухих призведе до в'ялості картоплі. Перед прибиранням на зберігання слід ретельно перебрати картоплю, видаливши всі пошкоджені і підморожені бульби. Інакше може підгнити велика частина запасів. Для захисту запасів від гнилі можна прокласти шари картоплі або розмістити поруч листям горобини, полину папороті або бузини. Копаємо яму або як зберігати картоплю взимку на городі. У деяких власників приватних будинків льох може бути занадто сирим, а значить, правильне зберігання картоплі взимку в ньому неможливо. В цьому випадку можна вирити на городі спеціальну яму, де і буде зимувати весь урожай картоплі. Визначте найбільш сухе високе місце, де ґрунтові води проходять досить глибоко. Викопайте яму діаметром близько двох метрів і глибиною до півтора метрів. Навколо влаштуйте канавки для відтоку дощових вод, стінки ями і дно потрібно викласти соломою. Засипте картоплю в яму так, щоб до її країв залишалося близько сорок-шістдесят сантиметрів. Зверху прикрийте бульби сухою соломою або дошками і засипте для початку десятисантиметровим шаром ґрунту, а з настанням заморозків досипте ґрунт до товщини в сорок-вісімдесят сантиметрів. Шар землі над ямою повинен підніматися приблизно на півметра. Для вентиляції передбачте повітропровід, що доходить до дна ями, у вигляді пластикової труби або виготовлений з дощок. Тепер ви знаєте, як зберігати картоплю правильно. Залишилося тільки вибрати найбільш підходящий спосіб і підготувати бульби належним чином для тривалого зберігання.